12 січня 1945 року Червона армія розпочала знамениту Вісло-Одерську наступальну операцію, яка спершу планувалася на 20 січня. Так ось совєтська пропаганда завжди розповідала, як командування Червоної армії всупереч власним інтересам і не шкодуючи життя совєтських солдат, пішло назустріч західним союзникам, прискорили початок наступу, ще, можливо, не до кінця підготовленого. Але пропаганда замовчувала іншу причину. На кінець січня, за прогнозами, очікували відлигу, і тому наступ квапилися розпочати, аби відлига не завадила проривам великих мас бронетехніки. А сам факт цього листа Черчилля до Сталіна від 6 січня Совєтський Союз наповну розкрутив у своїх іміджевих інтересах після війни, і особливо в епоху холодної війни. Тому що десятиліттями товкмачувалася одна точка зору. Недолугі західні союзники перебували на волосину від поразки, від розгрому там і ледь не скидання назад в океан. І тільки втручання доблесної Червоної армії врятувало їх від повної ганьби. Насправді, як ми вже побачили, це зовсім не так. Тому що до початку совєтського наступу Вісло-Одерської операції альянти уже відбили німецький наступ в Арденах і самі уже перейшли до контрнаступу. Звісно, Червона армія спростила їм подальше життя, спростила їм умови їх просування вглиб Німеччини, тому що коли совєти почали наступ на Східному фронті, то 6-ту танкову армію Зепа Дітріха Гітлер терміново знімає з Західного фронту і перекидає на схід, в Угорщину, рятувати останні родовища нафти, які були критично необхідні для продовження війни німцями. Але не забуваємо і ще одну річ. Ще до того Гітлер суттєво полегшив життя Сталіну, коли максимально оголив Східний фронт, перекинув свої сили на захід в Арденни, і там в цьому арденській авантюрі спалив купу стратегічних резервів. Звісно, потім полегшивши Сталіну наступ у Вісло-Одерській операції.